Ого, нічого собі. <laughs> Я навіть забула, що мені говорити. Всім привіт! Новий влог. Я не знаю, мені дуже спонтанно захотілося щось позаписувати, зняти влог оцих вихідних, тому що вчора я здала останній державний екзамен і, типу, все, ну, по факту я закінчила бакалавр, і мені якось хотілося зняти оці дні мого відновлення, <laughs> тому що останні, ну, десь початку травня, півтора місяці, да, я взагалі випала з життя, я випала зі своїх звичок, і все, що я робила, це в основному вчилась. Були пару днів, коли я просто відпочивала, але знову ж таки, я випала з своїх звичок, просто випала з рутини, випала з усього, випала з життя. І оці вихідні мені хочеться присвятити тому, щоб якось трошки повернутись до себе, повернутись до чогось більш корисного, познімати. В планах у мене зараз поснідати і піти побігати. Оце відразу з ноги. Насправді, я це сижу, мені дуже не хочеться йти бігати. Ну, як хочеться, ну не хочеться. Але в мене ціль, я собі поставила на початку місяця, що я до 15 числа побігаю. Сьогодні 15 число, тобто в мене дедлайн збігає. І що мені ще сьогодні? Мені ще треба зробити домашнє завдання по курсу. До речі, я планую зробити відео, де я поясню вообще, що в мене відбулося в житті ті останні півтора місяці, трохи ввести в контекст, але якщо коротко, то я купила навчання таке доволі дороге. І знову ж таки, за останні пару днів я випила, тому що я готувалась до іспиту, тому мене нічого більш крім цього особливо не цікавило, але сьогодні я готова трошки передивитись нові модулі та робити домашнє завдання, написати щодо домашнього завдання. І ще в нас є завдання зустрітися з напарницею в житті. Треба зараз їй написати і спитати, ну, типу, чи ми сьогодні зустрінемось, чи ні. От, а ще мене обсипало прищиками. Я навіть на спорт перестала ходити за півтора місяці. Взагалі забила на все, бо в мене висіли ці екзамени усі один за одним над головою. І знаєте, це коли не можеш щось робити, навіть якщо, ну, от є час, ти прокрастинуєш, по-перше, підготовку до екзаменів відкладаєш її до останнього моменту, в тебе тривожність через те, що ти знаєш, що тобі треба готуватися, тобі треба щось робити. І в голові моїй, типу, я не могла піти там, не знаю, годинку позайматися спортом, бо, типу, це аля забирало час на підготовку, але в той же час більшість того часу, яке би я могла витратити на щось корисне, я сиділа в телефоні. Я не знаю, чи доцільно пити каву після... Ой, перед пробіжкою. Напевно, я не буду її пити зараз. Я з'їм просто бутерброд, щоб не померти десь там <laughs> на тротуарі. Я знаю, що я пробіжу, мені здається, менше кілометра.
Я завжди дуже була невитривала в плані бігу. <laughs> То я постараюсь пробігти кілометр з перервами хоч якось. Мені дуже хочеться почати бігати, але в той же час мене зупиняє те, що коліна, це дуже, впливає на коліна. Але сьогодні я зроблю розтяжку. Ну, коротше, я навіть не знаю, це така спірна тема, мені треба ще це дослідити. Боже, я за останні дні, тижні так полюбила шпинат. <clears throat> Я не знаю, я просто так його можу їсти. Отже, що я зібралася одягати? <clears throat> Вчора, після екзамену, я забрала з пошти отакий от комбінезон. Я хотіла в ньому взагалі сьогодні піти на йогу, бо я думала, сьогодні буде йога, але виявилось, що сьогодні нема йоги, туди, куди я завжди ходила. Тому я і вирішила сьогодні побігати. Так от, ну, cute, very cute, да? Але мені буде холодно, і плюс я відчуваю себе занадто роздягнутою. Не знаю чому. Напевно, бо, не знаю, плечі голі, ноги голі. Коротше, мені некомфортик. Плюс на вулиці 18 градусів, 19 градусів, що доволі прохолодно. Плюс я хочу зайти ще в кав'ярню і потім взяти собі айслате, як нагороду. <sighs> Дуже хочу айслате після пробіжки. Коротше так, зараз ще треба знайти в інтернеті розминочку якусь і розім'ятися. Так, я знайшла розтяжку якусь. Pre-run warm-up. Зараз ми її зробимо. Блін, мені так не хочеться йти, бо я таке відчуття, що я позорюсь. Боже, 600 метрів. Я вмираю. Фух. Я тільки що пробігла кілометр. О Боже. Я коли починала, думаю, та це буде так легко, може я навіть більше пробіжу. Ні. Це не легко. Це так важко. О, боже, вся мокра. І червона. Ого. Але я собою пишаюсь, що я це зробила, бо це зайняло всього 8 хвилин. Оцей кілометр. О, боже, як важко. Іду по айслате, що ще робити. А потім подружка покликала мене в театр, бо в неї був зайвий білет. То я сьогодні в 3 йду в театр, виходить.
Боже, видно, яка просто червона, мені так жарко. Я вирішила взагалі зійти з розуму і піднятися по ступеньках на сьомий поверх. Ну, це не так високо. І не те, щоб я сильно втомилась, але після пробіжки <laughs> вирублюсь. Але вирубатися мені не можна, бо я вже говорила, що мене запросили тільки що буквально перед виходом на пробіжку в театр. Тому я йтиму в театр, треба помити голову, тоді швиденько помитися. Ще проблема, що вдягти в той театр. Ну, я думаю, вдягти свою спідницю, таку шовкову чорну довгу, якийсь топ нагору, але на вулиці прохолодно, треба щось надягти і наверх. Але приємно, що я це зробила. Це реально просто вартувало того, щоб вийти на вулицю і просто почати бігти. Можливо, я почала бігти неправильно, тому що я побігла, ну, доволі швидко, і тому десь метрів через 300 я вже втомилася і вже трошки так призупинилася. Але я б не вмію повільно щось робити, мені треба все швидко робити, я не вмію повільно бігати. Сенс повільно бігати, я навіть ходжу дуже швидко. Добрий день, добрий день. Я покупалась, помила голову. Треба її зараз висушити, такі кучеряшки тут у мене вилазять. Блін, мені здається, треба повернутися до того, щоб вкладати її знову на дифузор з цією всією фігнею. Але мені просто з довго часу займає, мені лінь, якщо чесно, багато часу витрачати саме на укладку. Саме, типу, дифузором його сушити, бо це так довго. Але мені подобається кучеряве волосся і на собі, і на людях. Тому, не знаю, може я до цього повернусь. У мене, в принципі, є насадка на фен з дифузором, тому зараз мені нічого <laughs> не заважає, в принципі. Коротше, я збираюсь. У мене є трохи менше години, щоб зібратися і виїхати. Боже, так приємно знову це все знімати. Я розумію, що я так пропала, тому що в мене був стрес від усіх цих екзаменів. Ну, у мене ще є екзамени вступні вже, але саме ці вихідні у мене вихідні. <laughs> От в мене реально вихідні все, я не думаю про навчання, я кайфую. А вже завтра, там з вечора або в неділю, ой, або в понеділок, я вже почну готуватися до коротше, до цієї фігні вступних. Я забуваюся, Неважливо, неважливо, я не буду далі позоритись. Ще плюс до моєї радості, моя сусідка кудись поїхала на вихідні. І це чудово, я сама в кімнаті, тому що такого не було дуже давно. От, ну, прям місяців 2-3 цього не було. Я така щаслива. Ну, ви не уявляєте, тому що, ну, я не сильно люблю свою сусідку, тому для мене зараз це просто лафа. І це, знаєте, все зійшлося. Все зійшлося, щоб я позаписувала влог, покайфувала, відпочила. Якось так швидко все пролетіло. Типу, я ще тільки на четвертому курсі відчула смак студентства, смак оцієї університету. Як це все є, тому що до того я сиділа вдома <laughs> і не ходила в університет, тому що ковід, війна. І тут все закінчилось. І я думаю, блін, мені вже 20 років, ну, 21 скоро. Ну, типу, все, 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 21.
І я така: ого. І мене завжди в такі моменти трошки depression накриває, тому що оці роки, коли я сиділа вдома, вони ніби випали, їх ніби не було. Коли ми всі просто гнили вдома. Ой, щось я трошки переборщила. Для цього спеціальний ще й термін є. Я знаю, але я забула, як він називається, щось пов'язане з ковідне, щось там. Коротше, що час сприймався по-іншому. Для мене це шок, і мені досі не доходить, що типу вже все, бакалаврат, все. Можливо, мені це дойде, коли я здам екзамени на вступ в магістратуру, не знаю. Або коли мені диплом вручатимуть, це буде 12 липня. Але я щаслива, що у мене є ці пару днів передихнути трохи, видихнути. Я вже не дочекаюсь, поки прийду додому і там сяду в садку. У мене є бажання сісти в садку, саме записати відео з апдейтами в садку. Я дуже люблю відео-апдейти взагалі усіх людей на світі. Навіть якщо я цю людину не знаю, мені дуже цікаво подивитись оці довгі відео-апдейти. І дуже часто після такого я на людей підписуюсь. Тому що, типу, вони багато про себе, про своє життя за останні місяці розповідають, і я прям так люблю. Я люблю знати, що в людей відбувається в житті. Навіть якщо, типу, мені це ролі ніякої не грає, а мені подобається це знати. Ну, якщо вони самі це розповідають. Ще я люблю дивитися Соня, хто чув про такий канал, де вона там обговорює всілякі шоу українські, всіляких там українських селебриті. Селебриті зірок, коротше, всяких. І трошки вона іноді їх там підзасирає, і я така, боже, от іноді в мене прям настрій на сонях. От іноді мені прям хочеться це вообще ні про що не думати і подивитись там якесь обзорне якесь інтерв'ю Єфросініної, яке я б зроду просто так не дивилася б. А то іноді я, чесно, втомлююся від цього контенту, де треба ставати кращим, та-та-та-та, тому що я постійно сама про це думаю, про те, що там треба, я не знаю, якісь звички вводити нові, там розвиватись. А іноді просто хочеться трошки подеградувати якийсь один деньок і потім вернутися назад до того, щоб там іти вперед і так далі, бо трошки задовбує. Ой, боже, як приємно говорити на камеру. Я дуже скучила за цим. Якось на YouTube мені легше записувати відео. Легше. Не знаю. Можливо, тому що я, типу, поки запущу це відео, проживу вже декілька днів, може тиждень. І це як ніби вже якась минула версія себе, мене, минула версія мене. І, типу, я вже як ніби про іншу людину дивлюся, якось трохи відходжу в інстаграмі, в основному постити треба в моменті, наприклад, сторізі. І якось <laughs> це занадто близько до мене. Мені хочеться це навчити робити. Ну, про курс я розкажу детальніше в відео про апдейти мого життя. Але поки що з інстаграмом я постила вже декілька сторітелів таких невеличких. Я просто, типу, роблю їх на чернетках, а потім просто один за одним виставляю. І виходжу, і просто навіть не дивлюся, хто дивиться мої історії, дивлюсь тільки, хто лайкає. У мене якась така тривожність, що якісь, не знаю, дуже засуджуючі люди побачать те, що я роблю, якось мене засудять. Хоча, типу, а що вона повинна захвилювати взагалі? Ну, типу, хто вони такі, щоб мене засуджувати? Взагалі, хто взагалі будь-хто такий, щоб мене засуджувати, крім мене самої. Але, можливо, проблема саме в тому, що я сама себе якось засуджую.
Ой, закрила тебе. Блін, давай я на цю сторону стану.
Мені просто смішно, як тебе на відео кричить про грузина бомжа. Чуєте, я розказую про бомжа.
Я загла.
Шимера! Це значить, що ти за одне з капітаном?
Та де там за одне, то їм так те, почулося.
А щоб остаточно переконати вас від мого незбагненного щастя, від вашого вінчання, після вінчання я вас запрошую сюди, в цей садок вишневий, і я вас обніму, як улюбленого сина.
Чарівна моя смереко. Оба!
Боже, я сиділа і тільки зрозуміла, що я вже, ну, не те, щоб запізнююсь, але, походу, прийдеться знову їхати на таксі. <laughs> Да? Боже, я на секунду подумала, що сьогодні понеділок і в мене сьогодні справа. Ні, сьогодні неділя. Я чогось останній час живу на день вперед. Я постійно думаю, що вже, типу, наступний день, і я не можу чогось жити в тому ж дні, яке є. Я постійно думаю, що це наступний. Наприклад, як тільки що я подумала, що сьогодні понеділок. Вчора я прийшла доволі пізно додому. Взагалі вчора я взагалі думала, що не встигну на метро. Ще в метро була якась бійка, якісь хлопці почали битись. Я спочатку не зрозуміла, а потім почали люди відбігати. Я злякалась, теж почала <laughs> тікати. Ну, типу, відбігати подалі від них, щоб вони там коли штовхались, на мене нічого не попало. Коротше, я була в шоці. А сьогодні я дуже якось довго спала.
Мені так останніми днями важко прокидатись, я не знаю чому. Сподіваюся, сьогоднішня зустріч не затягнеться, на яку я збираюсь. Я збираюсь на зустріч зі своєю напарницею по навчанню. Ми прийдемо, будемо аналізувати профілі один одного, давати поради. В цілому поговоримо про всі ці штуки. Я взагалі дуже безнадіжно відстала в цьому навчанні через те, що я випала через екзамени <laughs> на пару днів. І якраз вчора було дедлайн багатьох домашніх завдань. Я написала дівчинці, яка за це відповідає. І, типу, що я не встигаю. Ну, вона ще не перевірила це повідомлення. Ну, та ладно. Треба сьогодні реально прийти, ну, хоча б о 6-й, 7-й. І щось зробити. Мені треба помонтувати відео на замовлення, бо я вчора ж знову ж таки прогуляла весь день, нічого не зробила. Сьогодні мені треба змонтувати ціле відео. Так, обстановка приблизно така. Ну, топ такий прикольний. Я побачила його, до речі, в інстаграмі, ну, дуже схожий, тільки в неї прям джинсовий-джинсовий був. В Насті, в якої я зараз проходжу наставництво, <laughs> вона мене підсвідомо заінфлюенсила, коротше. Я захотіла якийсь такий топ під джинсу, отакого покрою. Дуже прикольно. І дуже подобається, що тут якась воно по формі вирізано, тканина, що воно саме тримається. <laughs> Тому що в мене є корсет, який пошитий більш прямо, без виїмки під груди. І він, ну я постійно так хожу, його підтягую. Цей, ну він тримається. Тут він так пошитий, що він тримається. Я не знаю, що мені взагалі подобається в цьому житті, чи щось більш таке. Окей, ну ладно, під джинси, в принципі, хорошо, так гарно, але треба щось надягти на голову. І тепер питання. Чи піде сюди ця шкірянка? От в чому питання. Здається, що не дуже. Щось в мене є таке відчуття, що вона сюди не дуже личить. Хоча, з іншої сторони, я їду на золоті ворота, там fashion правил немає. Чим дивніше ти одягнутий, тим краще. Коротше, я порадилась з колегією своїх подружок. Вони сказали, що норм. Ой, я ще побризкала сухим шампунем. Такий об'єм з'явився, бо я знімала відосики для себе ліпсінки якісь незрозумілі. Ще попшикаю. І якось я дивлюсь, якесь коріння таке. Коротше, не то пальто. Думаю, пшикну трошки сухого шампуню. Боже, відразу. Що це за об'єм? Подивіться. Коротше, зустріч переноситься, я встигаю, ніякого таксі, ура, я економлю 100 гривень. Я поїду на метро, бо я запропонувала напарниці запізнитись на 10 хвилин, а в итоге в неї не вийшло, і ми трошки перенесли на 40 хвилин. Тобто на 14:40. Що чудово. Коротше, я вирішила вдягати цю шкірянку, тому що Why not? В мене нема вибору. Це раз. По-друге, коли я вдягла окуляри, вдягла сумочку, це виглядає дуже модно, стильно, молодіжно. Я їду на золоті ворота. Типу, з окулярами я виглядаю так, ніби, типу, я просто занадто стильна, а ви не розумієте. Типу, ви не дотягуєте до мого рівня розуміння стилю. Тому все нормально, це якраз те, що потрібно для золотих воріт. А ще бабуся передавала мені такий от букет квітів. І з однієї сторони, вони тут ось гарні залишились. Лілія, ця ось ці волошки, а тут троянди з іншої сторони зав'яли. Тому зараз я буду розділяти це все добро. Викину погані квіти, заміню воду, поки що в мене є зайві 10 хвилин. <laughs> Що в мене на столі робиться? Жах. Фу, камера брудна. Я знаю, хтось каже, що бісить людей, коли носять окуляри тут, але поки сонця немає, буду їх носити так, це такий аксесуар для волосся. Обруч. Це обруч.
Never been to California, never been to LA. So I'll stay home and write these songs, pretend I'll make it someday. My friends are getting married, they're all
От я і дома. Досі в окулярах. Я, до речі, так їх і не одягала на очі, бо сонця нема і взагалі щось таке хмариться, ніби зараз буде дощ. Я сподіваюсь, бо на вулиці так парить, ніби якось прохолодно. А ніби прям так парко. Ой, я так не люблю таке. Ах, я хочу спати. Зараз треба зробити домашку по наставництву, тому що я і так просрочила дедлайни. І зараз це, типу, це було як домашнє завдання, зустріч з Настею. Я не сильно знімала, <laughs> тому що ми більше говорили. І вчора я не сильно знімала зустріч з Ані, бо ми тупо говорили, не знаю, ще години 4. Тут ми швидше справились, але все одно, типу, якось не хотілося. Я не знаю, в чому проблема, маю дістати камеру і познімати, але це було прикольно, мені подобається. <laughs> У мене піднявся настрій, хоча я говорила перед виходом, що в мене немає енергії. У мене короткий сплеск енергії був, поки ми гуляли. Зараз, мені здається, я знову буду втомлена. Напевно, через дощ. Я вже почала думати про те, що мені скоро звідси з'їжджати і як треба пакувати речі буде. Ух.
До <laughs> речі, я купила дві книжечки. Одну я показувала вам ще в книгарні. Я теж дуже давно на неї дивилась. Я, мабуть, собі її ще сфоткала десь восени. Дофамінове покоління, вона дуже <laughs> цікава тема нашої залежності від соцмереж, як це впливає на наш мозок і так далі. Думаю, все, візьму тільки оцю одну книжку. І тут я ходила по книгарні з думкою про те, що, блін, я колись на сторінці якогось видавництва бачила, що вийшло українське фентезі по українській міфології. Ну, а я дуже люблю грецьку міфологію. Думаю, блін, українська міфологія, мало про неї що знаю, але це дуже цікаво звучить, я почитала опис. І що ви думаєте? Я вже, типу, жду Настю, поки вона там дивилась книжки для своєї дочки. Я бачу цю книжку, про яку я думала. Всі рази, коли заходжу в всі книгарні, я думаю, блін, а це б цю книжку знайти. Бо я не пам'ятаю, як вона називається. Ось вона називається «Завірюха». <gasps> Тут що репнула? О, ні. Тут репнула обкладинка. <laughs> Бачите, тут тріщина. Ой, де вона? Ось. Це прям не царапина, це прям тріщина. Ой, а як так сталося? Я ніде не вдаряла книжку цю. Ну ладно, нічого. <laughs> Головне, напевно, коротше, такий гарний розворот з цим світом, я так розумію. І дивіться, які тут сторіночки. І тут ще ілюстрації. І тут доволі великий шрифт. Я не знаю, можливо, це якийсь Young Adult? Не знаю. Українська міфологічна фентезі. Ви прикалуєтесь? Дуже круто. Бо якраз мені хотілося чогось такого отакого. А ще в цій книгарні дають отакі от закладочки до кожної з книжки, типу в подарунок. Зараз я їх сюди покладу. Я купляла там ще в понеділок, ну, тиждень тому, коли була там з Аліною книжку, я там купила. І це прикольно, я люблю закладочки. <laughs> Коли вони безкоштовні, це ще краще. Бо я зазвичай закладаю такими стікерами. Але, блін, мати закладочки прям від книгарні, це так прикольно. Ставлю телефон на зарядку, бо він помирає. <laughs>